З весни минулого року українці активно змінюють банки, закривають рахунки в одних установах і відкривають в інших. За даними Нацбанку, за цей період вкладників поменшало у тридцяти трьох банках із шістдесяти діючих, а збільшилось майже у двадцяти чотирьох. Докладніше про те, з чим пов'язана міграція клієнтів і які з банків відрізняються стабільністю у цьому питанні, далі. Підписуйтесь на наш канал. До п'ятірки банків, з яких найактивніше йшли вкладники, увійшли державні «Приватбанк» і «Укрексімбанк». При цьому «Приват» все одно залишився роздрібним лідером із найчисленнішою клієнтською базою. В абсолютних значеннях найбільше людей, майже триста сорок тисяч, пішло з банку «Південний». Таскомбанк втратив сто шістдесят тисяч вкладників, ще майже стільки ж відмовились від послуг «Привату». «Укрексімбанк» та О Ті Пі Банк залишили по сто сорок вісім та сто сорок п'ять тисяч клієнтів. Стабільність продемонстрували лише три установи. Сіті банку вдалося зберегти минулорічну кількість вкладників, а Інгбанк України та Deutsche Bank Д Б У так і не обзавелися жодним. Із офіційних релізів ен бе у та відгуків людей на фінансових форумах Telegraf UA з'ясував, що громадяни закривають рахунки та змінюють банки з різних причин. Через закриття зручних відділень поряд, зміну тарифів чи умов послуг та погіршення якості обслуговування. Також причиною може бути примусове закриття рахунків з боку самих установ через порушення правил фінансового моніторингу. Найбільше нових клієнтів з минулого року отримав Універсал або Монобанк. Там кількість вкладників зросла аж на один мільйон двісті тисяч осіб. Ще понад півмільйона українців почали користуватися А-банком. На чотириста сорок сім тисяч осіб збільшилась клієнтська база Пумба, а Райфайзен і Банк Альянс отримали по чотириста вісім і двісті сорок дві тисячі нових вкладників відповідно. Попри таку клієнтську міграцію, у фінансовому сенсі установи втратили небагато. У порівнянні з першим кварталом двадцять четвертого загальні суми вкладів із осіб зменшились лише у п'ятнадцяти банках із шістдесяти. За даними ен бе у, найбільші відтоки коштів помічені в Акордбанку, який збіднів майже на дев'ятсот тридцять мільйонів гривень вкладів. Моторбанк, з якого забрали п'ятсот п'ятдесят два мільйони, і Комінбанк з відтоком у чотириста двадцять один мільйон гривень. Найбільші притоки грошей у вигляді вкладів відбулись у лідерів серед роздрібних структур. У Приватбанк надійшло додаткових шістдесят чотири мільярди шістсот мільйонів гривень, в Ощадбанк двадцять три мільярди дев'ятсот мільйонів, а в Універсал або Монобанк двадцять три мільярди двісті мільйонів гривень. У Нацбанку відзначають, загальна сума вкладів фізосіб у першому кварталі двадцять п'ятого в порівнянні з минулим роком зросла на тринадцять і чотири десятих відсотка до одного трильйона чотирьохсот мільярдів гривень.
Заробляти мільйони гривень на рік офіційно і без вкладень? Реально. Для цього лише потрібно стати головою секретаріату парламентського комітету. Після так званого реформування держслужби працівники апарату отримують захмарні оклади. Деякі з них вдесятеро більші за зарплату президента України. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про те, скільки під час війни заробляють скромні держслужбовці парламенту, далі. Підписуйтесь на наш канал.
Минулого року Верховна Рада виконала вимогу партнерів створити однакові умови формування окладів для всіх держслужбовців. Згідно з новими правилами, зарплата повинна складати сімдесят відсотків отриманої суми, а премії лише тридцять відсотків. Це мало б викорінити практику, за якої керівники платили підлеглим копійчаний фіксований оклад і вже на свій розсуд нараховували або не нараховували премію, яка і становила більшу частину доходу. Однак у прикінцевих положеннях бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік апарат Верховної Ради прописав для своїх співробітників особливі умови і наділив їх привілейованим статусом у держслужбі, повідомляє зет ен ю ей. В результаті у керівників секретаріатів комітетів Верховної Ради доходи стали в десятки разів більшими, ніж в інших держслужбовців на аналогічних посадах. Ба більше, їхні зарплати перевищують навіть оклад президента України. Для порівняння, зарплата Володимира Зеленського за минулий рік склала триста тридцять шість тисяч гривень. При цьому голова апарату парламенту В'ячеслав Штучний отримав майже в десятеро більше – три і один мільйона гривень. Скромний керівник секретаріату комітету з питань бюджету Андрій Ватулов заробив понад один і вісім мільйонів гривень, тоді як голова цього ж комітету Роксолана Підласа отримала за минулий рік трохи більше, ніж сімсот сорок сім тисяч гривень. Аналогічну зарплатню у дві тисячі двадцять четвертому було нараховано її колезі, очільнику комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олександру Завітневичу. А от його підлеглий, керівник секретаріату Владислав Свердлов, офіційно заробив на своїй посаді один мільйон шістсот вісімдесят тисяч гривень. Варто зазначити, що таким окладом не може похизуватись навіть голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, який минулого року отримав один мільйон шістдесят сім тисяч гривень. Очевидно, що у даній ситуації простежується прямий конфлікт інтересів, адже парламент самотужки визначає правила функціонування свого апарату і підлаштовує законодавство під себе. З погляду менеджменту і здорового глузду, такий розрив в окладах держслужбовців руйнує систему мотивації і несе корупційні ризики. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Держпродспоживслужба України з восьмого травня запроваджує контроль за змістом оголошень про вакансії. Фахівці оцінюватимуть пропозиції щодо працевлаштування на предмет дискримінації, маніпуляцій та недостовірної інформації. Докладніше про те, як це працюватиме і що буде з порушниками, далі. Підписуйтесь на наш канал. Тепер українських роботодавців і рекрутингові агентства перевірятимуть на предмет дотримання ними законодавства про рекламу щодо працевлаштування. За повідомленням Держпродспоживслужби, основна увага приділятиметься виявленню дискримінаційних формулювань за віком, статтю, станом здоров'я, расою чи етнічним походженням. Також виявлятимуться ознаки маніпуляцій, нечітких або оманливих формулювань. Під приціл потраплять вакансії з перебільшенням заробітної плати без уточнення умов або замовчуванням важливої інформації щодо нічних змін, випробувального терміну та іншого. Заступник голови Держпродспоживслужби Андрій Крейтор радить роботодавцям вже зараз переглянути свої оголошення та привести їх у відповідність до вимог законодавства. В іншому випадку штрафів за порушення уникнути не вдасться.
Громадян також закликають фіксувати виявлені порушення і повідомляти про них до територіальних управлінь Держпродспоживслужби. Варто зазначити, що на фахівців відомства чекає багато роботи. За даними Work точка U A, у двадцять п'ятому році кількість вакансій на українському ринку праці зросла до дев'яноста п'яти тисяч, що на сім відсотків більше, ніж наприкінці двадцять четвертого. У січні найбільше роботи пропонували в категоріях робочі спеціальності і виробництво, сфера обслуговування та продаж закупівля. Найбільший приріст вакансій за місяць відбувся в категорії краса, фітнес та спорт. У цьому розділі пропозицій стало більше аж на двадцять дев'ять відсотків. При цьому і кількість кандидатів у січні двадцять п'ятого була чи не найбільшою від початку двадцять третього року, коли розпочався період дефіциту кадрів. Щодо рівня зарплат, то згідно з дослідженням, медіана по Україні залишається на рівні двадцяти чотирьох тисяч гривень. У рейтингу посад із найвищими зарплатами, крім керівників, айтівців і фахівців для сил оборони, лідирують медіабаєри, водії-міжнародники, стоматологи, мотористи і продуктові менеджери. У цих вакансіях пропонуються оклади на рівні сорока п'яти – шістдесяти семи з половиною тисяч гривень. А от найнижчі зарплати пропонуються бібліотекарям, маркувальникам, педагогам-організаторам та прибиральникам. Їхню працю роботодавці оцінюють в середньому у дев'ять з половиною – дванадцять тисяч гривень. Минулого року на ринку нерухомості Польщі був встановлений рекорд з продажу квартир іноземцям. Загалом громадяни інших країн придбали тут понад сімнадцять тисяч осель, причому левову частку покупців склали українці. Докладніше про те, з чим пов'язаний такий попит і наскільки вигідною є ця покупка, далі підписуйтесь на наш канал. За даними видання «Реч Посполита», два роки тому частка іноземців серед покупців нерухомості у Польщі складала шість відсотків, а сьогодні зросла до понад десяти. В урожайному для польських ріелторів двадцять четвертому іноземці найчастіше купували житло у великих містах – Варшаві, Кракові та Вроцлаві. Лідерами за кількістю придбаних квартир є українці, білоруси, росіяни, індуси, британці та в'єтнамці. Іноземні інвестори найчастіше платять готівкою, а іноді купують одразу кілька квартир. Причин такої популярності Польщі декілька. По-перше, тут відносно недорога нерухомість. До війни квартири у Києві коштували дорожче. По-друге, держава пропонує вигідні умови іпотеки – лише два відсотки річних. По-третє, здача варшавської квартири в оренду може приносити пристойний прибуток. Водночас ціни на однокімнатні квартири в Києві наближаються до вартості житла у найбільших містах Польщі. Наприклад, на Печерську повноцінну однушку з ремонтом сьогодні продають за сто п'ятдесят тисяч доларів, а на вторинному ринку у Дарницькому районі за шістдесят п'ять вісімдесят тисяч. Однокімнатна квартира у Варшаві обійдеться вам приблизно у сто сорок п'ять тисяч доларів, а у Вроцлаві у дев'яносто п'ять тисяч. У Кракові ціни на смарт-квартири також стартують від ста п'яти тисяч доларів.
що співставно з київськими розцінками на житло у Подільському чи Оболонському районах. При цьому нерухомість у Польщі може бути новішою, мати краще розташування і вищу інвестиційну привабливість. За словами місцевих ріелторів, лише у двадцять четвертому році держпрограмою «Безпечний кредит два відсотки» від польського уряду вже скористалися понад дві тисячі двісті українців. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.